Сьогодні ми хочемо вам продемонструвати та пояснити, як ми ставимо на зимове зберігання оприскувачі по завершенню сезону. Доброго дня! Мене звати Горевий Роман, я працюю сервісним інженером в компанії «ПОЛЕТЕХНІКА». Ми радимо проводити очищення системи по завершенню сезону. Також наша компанія надає послуги по встановленню оприскувачів на зимове зберігання. І сьогодні ми вам це продемонструємо на прикладі оприскувача HORSCH Leeb. Після завершення сезону використовуємо хімію, спеціально предназначену для очищення системи оприскувача. Ми її заливаємо всередину та відбувається змішування в системі оприскувача. На даній машині ця хімія циркулюється по штанзі, промивається і потім ми її зливаємо до іншого резервуару для утилізації. Після усунення залишків після промивання системи оприскувача потрібно злити повністю всю воду із всіх помп та фільтрів. В першу чергу це помпа самозакачування машини, потім ми йдемо до лівого боку. У нас тут розміщений фільтр всосування, фільтр напірний. З них ми відкручуємо наші крани, зливаємо повністю воду, також знімаємо всі повністю фітінги із можливих місць, де може бути вода. Як з промивочних баків, так і з викачки під тиском, так і з фітінга, де ми зливаємо під своєю вагою всю масу води. Провертаємо всі крани, відкриваємо всі крани і чекаємо, поки стече вся інша вода, яка залишилася в оприскувачі. Також не забуваємо про не менш важливий фільтр останньої системи оприскування, напірний фільтр на самій штанзі. Він розміщений тут ззаді. Відкриваємо кран та чекаємо, поки стече вся рідина. Перед початком постановки машини на зимове зберігання перевіряємо за допомогою рефлектометра щільність нашої охолоджуючої рідини. Зараз у нас щільність охолоджуючої рідини становить мінус 40 градусів. Після постановки на зимове зберігання ми перевіряємо знову концентрацію нашого антифризу, тому що як ми не будемо старатися злити всю воду, якась частина залишається. Це буде розріджувати наш антифриз. Ми будемо перепровіряти, щоб температура рідини була більша, ніж мінус 30 градусів, для того, щоб взимку не порвало ніякі ні крани, ні вузли в оприскувачі.
В першу чергу заливаємо наш антифриз у баки чистої води. Наступним кроком нам потрібно промити фари Night Light, які підсвічують нашу штангу. І промиваємо фари. Після проведення даної операції з монітору впевнюємося в тому, що саме охолоджуюча рідина знаходиться біля форсунки, а не вода. Наступним кроком через монітор ми запускаємо систему промивання оприскувача. Цим самим ми впевнюємося в тому, що наш насос задній мембранно-поршньовий поставиться на зимове зберігання та прокачає свою систему. Дана операція дає нам впевненість в тому, що ми за допомогою мембранно-поршньового насоса прокачали основні миючі форсунки з основного баку. Вся рідина тепер знаходиться в ньому. Надалі ми запускаємо основний насос для того, щоб він качав всю рідину по штанзі, здійснював циркуляцію. Відкриваємо повністю кран змішування та основні крани промивання фільтрів для того, щоб антифриз заповнив усі пустоти. Також не забуваємо про станцію для змішування. Нам потрібно активувати на самому оприскувачі станцію. Потім на самій станції у нас є миючі форсунки, ударна форсунка, пістолет для омивання самої станції, а також форсунка для промивання каністр. Максимально перепровіряємо в усіх місцях концентрацію нашого антифризу. Скрізь температура антифризу становить мінус 40 градусів.
Після того, як ми прокачали станцію для змішування, включаємо наш важіль управління на циркуляцію по штанзі та змішування в бочці, щоб ми повністю прогнали весь антифриз по всій системі розпилювання по трубах і добре прокачали всі фільтра та помпу. Після цього перевіряємо концентрацію нашого антифризу в фільтрах перед помпою, а також у напірному фільтрі. Провіряємо також в різних точках штанги наші форсунки для того, щоб впевнитися, що антифриз там присутній. Після перевірки ми впевнилися в тому, що циркуляція по штанзі пройшла успішно та в усіх форсунках присутній антифриз. Також не забуваємо про резервуар для миття рук. Його також потрібно поставити на зберігання. В кінці, в останню чергу, вже заливаємо антифриз до помпи самозакачування. У нас тут розміщена заливна горловина, заповнює її повністю антифризом, для того, щоб ми були впевнені, що вона також встановлена на зимове зберігання. Оскільки це нова машина і ми знаємо, що помпа порожня без води, ми не будемо цього робити, оскільки немає необхідності. Можемо підвести підсумки. Ми прокачали всі вузли, у них є логічна послідовність. Якщо ви, наприклад, і не дотримаєтеся, то певні крани чи фільтра можуть розмерзнутися. Ми впевнилися в тому, що в усіх місцях, саме в форсунках, фільтрах, в помпі присутній антифриз. Його концентрація складає мінус 35 градусів, машина готова до зими. Звертайтеся до компанії «ПОЛЕТЕХНІКА», будемо раді надати вам ці послуги.